Колеги, всім привіт! Хочу розказати, що зараз діється з моїми верстатами. Сверлильний. Його я поки що не запустив, не зібрав. Як бачите, він вже більш-менш підзібраний докупи, але ще по ньому багато роботи. Як бачите, шпіндельна бабка вже висить на своєму місці. То, що я говорив про неї, навіщось вона закріплена на ластохвості. Піднімати, опускати її, як на мене, це доволі таки дивна потреба, тому що тут стіл має можливість підніматися, опускатися. З однієї сторони, якщо ми його опустимо, коли обробляємо маленькі деталі, то да, підвищиться жорсткість, але все ж я такого ще не бачив і поки що не знаю, наскільки це оправдано. Що саме основне і саме цінне, про що хотілося би сказати на даний момент, уже прийшов регулятор потужності для двигуна, який я планую сюди встановити. Регулятор класний. Він зроблений на стандартні Т Д А-шки для цих плат. Виготовляють хлопці його С Л П Львів. Не знаю, поки що не знаю, що це за фірма, але виготовлено дуже якісно, все на своєму місці, ес ем де-шечки пропаяні. Що дуже цікаво і корисно, це те, що регулятор зроблено на роз'ємі. Його можна від'єднати і поставити на його законне місце, як я запланував ось сюди. Тобто все буде під рукою. Ось тут я регулюю, тут у мене ручка. Все чудово. Якби не було цього роз'єму, цього клемнику, то довелось би відпаювати, і це зайва витрата часу. В регуляторі є ось такі параметри. Двигун до тисячі ватт при перегрузці до двох тисяч ватт тримає. Це дуже добре, тому що перегрузка в роботі станка – це доволі таки звичне явище. І можливість витримувати підвищену в два рази нагрузку – це дуже круто. Ще цікаво те, що є допоміжні регулятори, швидкість реакції двигуна на зміну навантаження, тобто наскільки він швидко буде наращувати потужність при, при виниканні нагрузки, і також швидкість наростання обертів при регулюванні. Ну, ви бачите все самі. На самом ділі це дуже удобно, дуже цінні настроювання. Двигуни, які в мене є, можливо, не дуже підійдуть. Я знайшов лише на чотириста вісімдесят ватт, десь в мене був на сімсот п'ятдесят, але я доки що його не знайшов, тому що, хто не знає, то ми переїхали лише рік як до цього будинку, само собою, тут дуже багато роботи, тут п'ятнадцять років ніхто не жив, і крім верстатів, крім всього, чим я займаюсь для заробітку, ще є дуже багато клопотів в саду, на городі, по самому будинку, тому не все даже навіть до сих пор розпаковано. Багато що знаходиться в ящиках, в мішках, як було перевезено, так закинути десь там в піднавісі чи в майстерні, на поличках валяється. І поки що буде чотириста вісімдесят ват. Це дасть змогу перевірити концепцію, чи буде працювати, чи ні. Я буду бачити, якщо дуже мало, мало потужності, якщо двигун постійно в перегрузці, то буду шукати вже більш потужні, тому що я точно знаю, що колекторні двигуни від цих пральних машинок є на потужність і сімсот п'ятдесят і навіть наче до дев'ятисот ват. Ще пару слів хотілося б сказати про оснастку для ремонту, для налагодження верстатів. Якщо у вас більше, чим якась болгарка, ще щось, якщо ви купили там токарний, фрезерний і плануєте розвиватися в цьому напрямку, то доведеться купувати оснастку. Багато. Це неминуче, це безкінечний, нескінчений процес. І ось на цьому, на цих кадрах ви бачите такий саморобний шабер, який я зробив пару днів назад. І ось такі ручні лещата, якими я користувався весь, весь час до цього, зажавши просто в нього пластинку від різця і думав, що цього достатньо. Але ні, якщо люди десь ви дивитеся відео, професіонали, які багато років, дядько Максим, інші спеціалісти, які багато років займаються станками, кажуть, вам потрібен шабер, без нього ви нічого. Ви бачите, що вони шкрябають постійно, в них в руках десь є ці шабер, ще щось там, зенковки, фрези, якими будете підпирати заготовки. Якщо вони кажуть, що це надо, то, то це надо, без цього не обійтись. Я дуже довго мучився з цим, іначе воно шкрябає, наче воно працює, але коли я випадково наткнувся на кілька отаких ось пластинок із твердосплаву, це не спеціальні шаберні пластини, я не знаю від чого це, напевно від розгортки якоїсь чи що. Я їх купив за якихось там сімдесят п'ять гривень, у мене була ось така штука, я навіть не, не знаю, що це таке. Я її розрізав болгаркою, просверлив отвір і зробив такий типу шаберок. І тут я зрозумів, що таке щастя. Це настільки класна штука, коли ти можеш його прокрутити, і він ріже, щищає миттєво широку нормальну полосу, він тримається в руці нормально, ти можеш дозувати навантаження, можеш кут нахилу поміняти, можеш його підточити, виставити, а не ось це от. Я зрозумів, що треба повністю давати бій своїй жабі, яка каже, та ні, якось там викрутишся. Якщо потрібен інструмент, то потрібен інструмент. Або ви будете втрачати купу часу, купу ресурсів, купу здоров'я, які не повернути на те, щоб безтолково робити роботу, і до якої, скоріш за все, вам доведеться повертатися, тому що робота повинна виконуватися якісно, вчасно і правильно. А працювати якимись такими от костелями можна там на якийсь період, якщо у вас є на це час, якщо у вас це чисто як хобі, якщо ви просто свою там машину хочете підремонтувати, і треба вам зішкрябати стару прокладочку, да, ось такий варіант зовсім отлично. Такий варіант Чуть получше і краще, але все ж я зараз буду замовляти нормальний шабер з нормальною шаберною пластинкою, щоб не пості... не правити постійно ось цю, не мучитися, не, не втрачати час, а швидко виконувати підготові... підготовчі роботи і швидко братися до роботи, які зможуть окупити той же шабер набагато швидше. Отаке сьогодні знову коротке відео про те, що економія повинна бути економною і праця без професійного інструменту, професійна праця неможлива. А тут ви бачите те, чому відео виходять рідко. Ось це город, на якому поки що сідерати зеленіють. Тут у нас городина, вона в цьому році дуже погана, тому що лише зовсім недавно е, почались теплі ночі, е, буквально неділю як. А весь інший час вночі було до десяти до дванадцяти градусів тепла, а при цьому не ростуть культури. У нас там вдалині видніються дерева, зовсім далеко. Це річка, луги, і звідти йде холод вночі. Трохи ближче дерева в кінці ось цього жовтого городу. Це мій сад, один із садів. Там чотири величезні яблуні. Тут яблуні менші, там персики, там вишні, там кирпичі і все таке інше. Все, що стосується хазяйства. І ось тут я втрачаю зараз більшу частину свого часу життєвого, тому з станками і з відео все дуже помало. Але це не привід для того, щоб сумувати, а навпаки привід для того, щоб радуватися, тому що взимку буде що їсти. Тому е, працюйте, радуйтесь життю і не опускайте ніколи руки.